Доброго ранку, малята! Подивіться, як гарно восени стало навкруги. З'явилося дуже багато різнокольорового листя. На прогулянці дівчинка Даринка вирішила зібрати букет із осіннього листя для своєї матусі. Вона прийшла додому та подарувала такий гарний осінній букет. Мама Даринки вирішила поставити букет у вазу. Але ваза зовсім не гарна. Давайте допоможемо Даринці та прикрасимо вазу для осінніх листочків. Пропоную сьогодні розфарбувати ось таку вазу для матусі. Погляньте, вона велика, жовтого кольору. Ми будемо ставити ось такі крапочки. Вони різнокольорові, їх багато. Є зелені крапочки та червоні. Погляньте. Малювати ми будемо пальчиками. Зверніть увагу, крапочки розташовані на відстані одна від одної та по всій площі вази. Якої вони форми? Так, вони круглі. Погляньте, куточків немає. Для роботи нам знадобиться ваза. В мене вона жовтого кольору, але ви можете взяти будь-якого кольору кольоровий папір. Вазу допоможуть вам зробити дорослі. Також фарби зелена, червона. Фарби теж можуть бути будь-яких кольорів. Серветка. Почнімо роботу. Малювати ми сьогодні будемо пальчиками. Занурюємо пальчик у фарбу зеленого кольору та ставимо ось такі крапочки. Подивіться, притискаємо пальчик до аркушу паперу. Ставимо ось такі крапочки. Потім нам потрібно витерти пальчик та занурити його у фарбу червоного кольору. І також ми ставимо крапочки. Зверніть увагу, крапочок у мене дуже багато. Зверніть увагу, крапочки ми ставимо на відстані одна від одної. Подивіться. Зверніть увагу, крапочки розташовуємо по всій площі нашої вази. Ось така гарна кольорова ваза вийшла в мене. А тепер, малята, буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!